В кімнаті книжок жила господарка казок Ферія Міфанта. Вона записувала казки у свою книгу «Казки Міфанти». Книга була старовинною і дуже товстою, бо казок Міфанта назбирала більше тисячі. Дописавши чергову казку, Ферія Міфанта вилітала зі свого віконця і летіла, мандрувала по світу і спостерігала за історіями життя людей і тварин. Так Ферія Міфанта побачила казку про господарку річки Саксагань Водиріку та казку про дружбу зайчика з опудалом. Та як сварилися котик і песик, а потім подружилися. І про казковий замок принцеси Несміяни і принца Сміхуна. А потім прилітала у свою кімнату і записувала їх у свою книгу «Казок Міфанти». А вечорами вона прилітала до малят і перед сном читала їм казки, щоб їм снилися казки про їх мрії. Маленька Даринка та Катруся любили казки про принцес та принців, які жили у казкових замках. Тарасик любив слухати казку про літачок. Він навіть сам намагався вже читати, а Міфанта йому допомагала. І ось одного разу Міфанта прилетіла до Тарасика і побачила, що йому подарували ноутбук, і Тарасик вже мало читав книжку. Але Міфанту зустрів привітно, бо вона прилетіла читати йому казочку. Вони привіталися, і Тарасик знов відкрив книгу, і вони з Міфантою читали казочку. А потім Тарасик сказав: «Міфанто, я бачу, ти засмутилася, що я вже менше приділяю уваги книжці, а дивлюся більше казок в ноутбуці. А хочеш, Міфанто, щоб ти зі своїми казками потрапила у ноутбук?» «А вже ж хочу, а як це зробити?» – зацікавилась Міфанта.
А дуже просто. Ти читай казочку, а я буду тебе знімати на телефон. І вийде чудовий відеоролик, і ми розмістимо його на каналі Киці Лапусі. І вже не тільки я, а і інші малята зможуть подивитися і послухати твої казочки. Яка чудова ідея! Ой, давай бистріше записувати ролик, сказала Міфанта. І Тарасик дістав телефон, а ферія Міфанта читала казку. І вийшов чудовий ролик, а потім Тарасик розмістив цей ролик на каналі Казки Киці Лапусі ЛяМурки. І ви, малята, можете теж зайти на цей канал і побачити усі ці казочки Ферії Міфанти. Малята, я, Ферія Міфанта, запрошую вас у світ казок. Мої казки чарівні, повчальні, яскраві та дуже цікаві. Я вам покажу три казочки. Перша казочка про те, як подружився зайчик з охоронцем городів Опудалом. Друга казочка про садок феї Лолілу. Та третя казочка, як звірята весну будили. Так що сідайте зручненько і дивіться цікаві казки.
Ферія Міфанта прийшла, як світанок, волосся із зірок і місяця обманок. По світу літає небесним шатром, збирає історії з кожним новим днем. Казки її квіти розквітли в пітьмі, вона їх вплітає у сни, мов вогні. Господарка таємна, відома й проста, в ній сяє душа, мов зоря золота. Ферія Міфанта, казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла.
Ферія міфанта казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла. Вона крізь часи, крізь нічний океан, мов зірка впаде і запалить туман. Чарівна і дика, немає межі, її ім'я шепчуть і я й чужині. По дорозі світів і світанків мрій, вона танцює у світлі своїх надій. Темрява не лякає, принесу я казки, мелодії теплі, не гаснуть і в пітьмі. Ферія міфанта казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла.
Одного прекрасного дня одягнув зайчик новенький джинсовий комбінезон і став розглядати себе у дзеркалі. Який чудовий комбінезон! Такий зручний і багато кишеньок. У кишеньки можна покласти багато чого корисного. І цукерочки, і монетки, і різні дрібнички. Стрибав зайчик, радів, що в нього такий чудовий комбінезон. І пішов він на вулицю гуляти, зустрів кицю красуню. Вони привіталися, порозмовляли, і тут киця сказала: "Гарний в тебе, зайчику, комбінезон, але краще було б ще додати рюшиків та різних оборочок і ще великий бантик, і тоді зовсім було б гарно".
Зайчик подякував киці за пораду та пішов далі. На березі річки зайчик зустрів козенятка, який ловив рибу. Привіталися. Козенятко теж побачив, що у зайчика гарний комбінезон і багато кишеньок, що можна в них носити гачки для рибалки. І що зайчику не вистачає капелюха. Зайчик подякував козенятку і пішов собі вже додому. А вдома він знову подивився на себе у дзеркало і згадав, що в нього є дідусевий капелюх і бабусина перлинка, накидка така з рюшиків та оборочок, ще й з бантиком. Дістав усе із шафи і надягнув усе на себе. І знову став дивитися у дзеркало. Ой, а я зараз на когось став схожий. Десь я такого вже бачив, ось тільки не згадаю, хто це був. Замислився зайчик, але не згадав. І вирішив зайчик піти в цьому вбранні гуляти. Вийшов та й пішов по дорозі. І раптом на сусідньому городі він побачив опудало лякало. Зайчик підбіг до опудала і став радіти. Я згадав, згадав, на кого я схожий. На тебе, опудало. Я, бачиш, нарядився, як ти. І капелюх в мене є. А що ти, опудало, тут робиш? Опудало каже: та стою, ворон та горобців лякаю, город охороняю, та мені дуже сумно. Не сумуй, опудало, а краще злазь з цієї жердини та побігли разом лякати ворон та горобців. Опудало спробував, і в нього вийшло злізти з жердини, і вони разом побігли лякати птахів. Вони бігали по стежкам навколо городу і кричали: Ми опудали, лякали, усіх ворон перелякали. Ми опудали, лякали, усіх ворон перелякали. Їм було дуже весело, і город вони охороняли, щоб ворони не клювали овочі, які росли на городі. Так вони й не помітили, як сонечко стало сідати. Ой, мені вже додому пора, бо вже пізно, сказав зайчик.
До побачення, опудальце, я побіг додому. І пішов зайчик собі до своєї хати. Наступного дня сонечко вийшло раненько. Прокинувся і опудало, і згадав, як зайчиком вчора разом город охороняли. І ми лякали усіх ворон перелякали. А може мені піти до зайчика, у гості його знову запросити, щоб разом гратися? І опудальце знову зістрибнув з жердини і побіг до зайчика в гості його запросити. А тим часом зайка сів на ровера і поїхав до опудала, щоб знову город від ворон охороняти. Їде зайчик, пісеньку співає. І тут із-за дерева вискочив вовк великий і налякав зайчика. Але із-за кущів з другого боку вискочив опудало, побачив вовка і як закричить: «Я опудало, лякало, усіх вовків перелякало, і тебе, вовк, злякаю». І вовк злякався і втік. Опудало підбіг до зайки, він сидів на ровері, і вони разом раділи, що злякали вовка, сміялися і повторювали: «Ми опудали, лякали, усіх вовків перелякали». І поїхали вони знову грати в опудало. Бігали вздовж городу по стежках і лякали ворон, щоб не клювали овочі. Ми опудали, лякали, усіх ворон прилякали.
Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Ми лякаємо ворон, стрибаємо гору, щоб ворони забіяки не клювали Овочі ніякі. І не клювали овочі ніякі.
Так бігали, поки не втомилися, бо прийшов час зайчику їхати додому. Так і подружився зайчик з опудалом, і було в них ще багато пригод разом. І вони грали в піжмурки, в доганялки і з м'ячем, бо вони стали друзями. У чарівному саду живе фея Лалілу. Її одяг із пелюстків троянд, і сама вона тендітна, як пелюсток троянди.
Лалілу, лалілу, я фея Лалілу, серед троянд живу я, садок оберігаю, я рано вранці прокидаюсь і літаю, на трояндах росу збираю. Це справжнє свято, таке життя, в садочку квітів жити, троянди та лілеї ці любити. Запрошую в садок усіх вас. Троянди та лілеї дуже чекають на вас. Лалілу, лалілу, я фея Лалілу, серед троянд живу я, садок оберігаю, я рано вранці прокидаюсь і літаю, на трояндах росу збираю.
Однім ранком, як завжди, фея Лалілу полетіла збирати росу з троянд і побачила маленького горобчика, який вчився літати. Але він не зміг взлетіти. Він спробував декілька раз, але в нього не виходило, то він втратив сили. Тоді фея Лалілу дала йому зерняток і росяної водички. Він поїв, попив, але ще був слабенький, і тоді фея Лалілу взяла його до себе. Горобчик набрався сили, і одного ранку йому вдалося взлетіти, і він полетів до зграйки горобчиків. Фея Лалілу продовжувала літати у своєму садку і збирати росу. І ось одного разу вона побачила на листочку троянди зелену гусеницю, яка гризла листочки та пелюстки. Та ще гусениця сказала, що з'їсть всі троянди. Фея Лалілу дуже це збентежило, і вона стала сумною. Це побачив горобчик. Він прилетів і став питати фею, чому вона сумна. І фея Лалілу розповіла йому, що гусениця хоче зіпсувати садочок троянд. Горобчик заспокоїв фею, щоб вона не сумувала, бо він, горобчик, їй допоможе. Він і його зграйка горобчиків знешкодять усіх гусениць. Так і сталося. Горобчики розлетілися по всьому садочку і поклювали усіх гусениць, і врятували чарівний трояндовий садок від шкідливої гусені. Так горобчик подякував феї Лалілу за допомогу, а фея була вдячна горобчику за врятований чарівний трояндовий садок.
Лалілу, лалілу, я фея Лалілу, серед троянд живу я, садок оберігаю, я рано вранці прокидаюсь і літаю, на трояндах росу збираю. Це справжнє свято, таке життя, в садочку квітів жити, троянди та лілеї ці любити. Запрошую в садок усіх вас. Троянди та лілеї дуже чекають на вас. Лалілу.
Лалілу, я фея Лалілу, серед троянд живу я, садок оберігаю, я рано вранці прокидаюсь і літаю, на трояндах росу збираю.
Одного весняного березневого дня зібралися на галявині лісу звірята. Котик Мурчалик. Його так звали, тому що він завжди мурчав. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Їжачок Голкин, тому що його шубка уся у гострих голочках. Зайченята Стрибуньки, тому що вони завжди стрибали. Та козенятко Рожкін, а його так звали, тому що у нього були маленькі рожки на голівці. Зібралися звірята на цій галявинці, бо вони були музикантами гурту. Усі вони грали на музичних інструментах. Котик грав на гітарі, козенятко на трубі, зайчики на скрипочках грали, а їжачок на барабанах. Звірятки готувалися до концерту. Але хоч і був весняний березневий день, весна ще спала, а зима не хотіла уходити. Вона ще засипала галявину снігом, і було холодно. Ой, як холодно! Зайченята опустили свої скрипки і не могли грати, бо дуже змерзли. І козенятко теж трусився від холоду. І тоді кошенятко придумав, що треба весну розбудити, треба заспівати і веснянку, доньку весни покликати, щоб весняночка прийшла і розбудила весну, щоб природа проснулася від зимової сплячки. Їжачок сказав кошенятку, що він гарно це придумав, і як став стукати у свої барабани, і звірятки стали грати на своїх інструментах і співати. Прийди, прийди, весняночка, гарна донька матінки весни. Прийди, прийди, весняночка, весну розбуди.
І вийшла в них чудова пісенька. І почула ту пісеньку весняночка, і прийшла, розбудила весну. І тепер усі пісні про весну, про пробудження природи називають веснянками. А ви, малята, послухайте цю чудову пісню веснянку.
Грає котик на гітарі, козенятко на трубі, їжачок на барабані, зайчики на скрипках грають, пташки пісеньку співають. Ось такий звіряток гурт влаштував концерт у лісі, бо весняночка йде у своїй красі, оживає ліс з веснянкою навкруги. Весняночка, весняночка, гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зелені травами всі луги. Коли іде весняночка чарівна, струмочок жвавий хучить дзюрчить, він з переливами свою співає пісню, а молода красуня чарівне насіння сіє. Весняночка, весняночка, гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зелені травами всі луги, зеленіють луги смарагдами, квітнуть рубінами квітів, дерева вкриваються листями, пташки пісні свої співають. Весняночка, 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 гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зеленіють травами всі луги.